Які енергоефективні проєкти втілюють у життя в громаді та коли святкує п'ятиріччя вокальна студія «Сонарт»? З вами Марія Канцелярист і про важливі підсумки. Спершу до новин держави. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс оголосив про підписання угоди з українським колегою Рустемом Умєровим. Вона спрямована на посилення співпраці з українською оборонною промисловістю, зокрема з фінансуванням поставок для Збройних сил України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Міськрада бере участь у програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні». Фінансується вона Європейським інвестиційним банком і передбачає термомодернізацію двох закладів дошкільної освіти в селах Прилбичі та Добростани. Фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України провели навчання для медичних працівників Новояворівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Зокрема, йдеться про вакцинацію і невідкладні стани. Останній дзвоник пролунав у закладах освіти. Для випускників це особливий день. Саме він підбив підсумки років наполегливого навчання. Святкові лінійки відбулися в урочистій атмосфері. Тут лунали слова подяки вчителям і прощальні виступи учнів громади. Конкурс «Барви Розточчя» об'єднав музику, мистецтво і таланти з усього регіону. Він відбувся вже вдруге в Новояворівській школі мистецтв за участю дуетів, ансамблів та оркестрів. Захід провели за підтримки відділу культури, молоді та спорту міської ради. Цього року подія стала частиною святкування шістдесятиріччя міста Новояворівськ.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Звітний благодійний ювілейний концерт до п'ятиріччя вокальної студії «Сонарт» відбудеться в П К «Кристал» уже восьмого червня. Його початок о шістнадцятій. Окрасою вокальних номерів стануть танцювальні спільноти міста. А ще в програмі ярмарок декоративних дерев, виставка шевронів і майстерня перемоги з унікальними виробами. Всі кошти спрямують на закупівлю РЕБ для двадцять четвертої бригади. Головний матч Яворівського району анонсували для вболівальників уже на восьме червня. В неділю його початок о п'ятнадцятій годині, а локація – Новояворівський стадіон імені Олега Русина. Гратимуть клуби «Гірник» від нашої громади та «Корміл» Яворів.
І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці тридцять, уночі шістнадцять градусів. Місцями можливі короткочасні дощі, гроза. Вдень подекуди град, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень під час грози подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Погіршення видимості в опадах і в тумані п'ятсот тисяч метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все важливе на момент фінішу робочого тижня, тож бажаю вам провести вихідні напрочуд насичено та творчо. І нехай вас надихатимуть на добрі справи. Улюблені хіти на дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.